Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я в процесі приготування дуже смачного десерту, який називається молочний кисіль. Це десерт мого дитинства. Раніше готували особливо вдома всякі десерти, вони були смачні і поживні. Для такого десерту нам потрібно одне яйце. Я його розколотила із двома столовими ложками цукру і зараз додам один ванільний пакетик цукру, якщо хто подоб... кому подобається. Якщо кому не подобається ванілька, то не потрібно. Також дві столових ложки крохмалю і сюди влила сто п'ятдесят грамів молока кімнатної температури. Тим часом у мене тут кип'ятиться ще півлітри звичайного коров'ячого молочка. Це незалежно якої жирності, яке вам ви за вподоби. Також чекаємо, це все ретельно перемішую, щоб крохмаль добре розтворився, розмішався. Яйце також добре розмішалося до такої маси. Ви бачите, що немає ніяких грудочок, немає ніяких, однорідна маса. І зараз чекаємо, поки закипить наше молочко. Цю масу потрібно влити до молока і добре також розмішати. Це дуже смачний і поживний десерт. Його раніше любили всі дітки. Це зараз звикли всякі делікатеси, магазинне, а раніше готували так. Ще якщо взимку приготуєш, та він буде дуже холодний, так його називали ще і морозивом. Так, бачите, молочко починає кипіти. Я трошки вбавляю вогонь і буду вводити масу, щоб молочко не побігло. Так, розмішую все. І поки він не загусне, крохмаль тут не вхватиться з нашим молочком, я його буду отак помішувати. От такий він буде, бачите, він кипить, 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 це дуже добре. І зараз я його буду розм... поміщати у формочки, у мисочки. Ще хто, якщо хоче, так можна додати і кусочок вершкового масла. Це за вподобанням. Якщо хто береже фігуру свою, масла можна не кидати.
Отак, розмішуючи, дуже пахучий кисіль і дуже гарний. От подивіться, зараз я його буду переливати у формочки, у мисочки, формочки, кому яке подобається. А зверху я прикрашу тертим шоколадом і також какао. Раніше ще робили подрібненим печивом. Печива я дома не було у мене, а вирішила приготувати от такий делікатес і поділитися цим рецептом з вами. От подивіться, це нагадує, як ми робимо заварний крем. От така маса наподобі, бачите? От зараз я його буду вже висипати. Він добре вже зварився, перемішався, кипить, бачите? Головне, щоб він гарно прокипів на маленькому вогні і не пригорів. Це саме основне. Так, виключаю і розливаю у мисочки. Так, головне, щоб не опектися. Однією рукою держу, а другою розливаю. Так, от така процедура. Тепер посипаю тертим шоколадом. Все за вподобанням. Це я так вирішила. Дуже смачно буде. Кого нема, то можна їсти так. Він і так дуже смачний. Так, і ще можна прикрасити зверху какао. Це все на розсуд фантазії вашої. Так що приготуйте, це дуже смачний десерт. На цьому закінчую своє відео. Буду працювати далі, розливати по формочкам мій молочний кисіль. До побачення, всього найкращого, хорошого дня, смачного! Готуйте наші українські дуже смачні страви. Рекомендую приготувати всім. До побачення, ваша Світлана. Смачного!